Всім привіт! Мене звати Ростислав, я гіпнотерапевт. Я знаю, як тяжко жити, коли страхи і тривоги забирають ваші сили. Моя задача – допомогти вам звільнитися, звільнитися від цих, від цього стану м'яко і бережливо. Після гіпнотерапії ви отримуєте спокій, внутрішню впевненість і гармонію. Ви не одна, я рядом, щоб допомогти вам, щоб вам допомогти. Пишіть коментарі під відео, буду радий вам допомогти.